Рівно місяць Юрій Тетерук не дожив до свого дня народження. Чоловік народився сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Житомирі. Тут же здобув освіту.
Він закінчив загальноосвітню школу номер п'ять, пізніше навчався в професійно-технічному училищі номер п'ять. Згодом він почав проходження строкової служби у Збройних силах України. Бажаючи і обираючи такий шлях захисника України, він підписав контракт із Збройними силами України.
На захисті держави герой стояв ще до початку повномасштабного вторгнення, а вже з двадцять четвертого лютого добровільно пішов до військкомату, аби знову обороняти батьківщину.
Був як відповідальний. Ця війна почалася, він сам пішов у воєнкомат, щоб його призвали. О, і, і так як він служив у АТО, то його зразу і відправили на війну.
Батько востаннє спілкувався із сином п'ятого квітня. Тоді Юрій розповідав, що там важко, але вони тримаються. Та вже за два дні життя героя обірвалося. Побратими кажуть, на ворогів очікує помста.
Юрій запам'ятався до мене, що він був патріотом нашої держави до останнього подиху. І ми обов'язково помстимося за його смерть та за всі смертя всіх полеглих наших побратимів. І будемо стояти до кінця за нашу свободу, за нашу країну, за наших дітей і за наших істинних козаків, які пожертвували своїм життям для того, щоб ми, ті, хто знаходиться зараз тут, цивільні, могли зустрічати мирний день.
Попрощатися із Юрієм Тетеруком прийшли рідні, близькі, знайомі та друзі. Усі як один говорять, це була дуже добра людина.
Він дуже м'який. Всегда, всегда все робив, всегда всім допомагав, нікому не, не відказував.
Нікому не відказував.
Щедра людина. Последнє віддасть.
За місяць герою мало виповнитися двадцять дев'ять, та доля вирішила інакше. У вічній скорботі залишились батько, сестра, рідні, близькі, а також уся Україна.